Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Послухайте, будь ласка, віршик, і ви відразу здогадаєтесь, що ми сьогодні будемо малювати. Цибулинка, цибулинка, золота її хустинка, спідниць багато вона має, вітаміни зберігає, корисні дуже вітаміни і дорослим, і дитині. Малята, подивіться, яка гарна цибулинка в мене виросла. Але спочатку вона була ось така. Я цибулинку поставила у склянку з водою на підвіконня, де світило сонечко. І ось яка гарна вона виросла. В неї з'явилося зелене пір'ячко та білі корінці. Давайте розглянемо цибулинку ближче. Подивіться, якої форми цибулинка? Так, вона кругла. А якого кольору вона? Так, вона помаранчевого кольору. Тож, малята, я пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати ось таку гарну цибулинку. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, водичка, пензлик, фарба біла, зелена, помаранчева, серветочка. Але спочатку розімнемо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Візьмемо пензлик та помаранчеву фарбу, намалюємо коло, а потім розфарбуємо його. Ми намалювали саму цибулинку. Тепер помиємо пензлика, гарненько його витримо, візьмемо зелену фарбу і зверху намалюємо зелене пір'ячко цибулинки. Ось так.
Помиємо пензлика та будемо малювати білою фарбою маленькі біленькі корінці, знизу цибулинки. Ось така гарна яскрава цибулинка вийшла в мене, а я буду чекати на ваші цибулинки. До побачення, до нових зустрічей!